Знаходжусь в куртці в кабінеті. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович, "Слуга народу".
Денису Анатолійовичу успіхів у цій важкій місії, енергетикам вдячність за їх роботу. Але, Юлія Анатоліївна, вам передаю вітання від наших з Президентом виборців з 203 округу Чернівецької області і доводжу до вашого відома нашу спільну позицію, що бусифікація не лише ганьбить нашу демократичну країну, а й надзвичайно потужно б'є по нашій обороноздатності, заганяє громадян в підпілля, економіку додатково в тінь, надзвичайно негативно впливає на саму армію. Скажіть, будь ласка, чи ви з урядовцями аналізуєте те, як це негативно впливає на нашу спроможність чинити опір ворогам? Чи розумієте ви, що треба робити акцент на підвищення мотивації для військових, на те, щоби не ставилися до громадян України як до рабів і в армії, і в тилу, а не ганятися за громадянами України, коли одні українці знущаються над іншими українцями прямо на вулицях нашої демократичної країни? Дякую.
Дякую, дякую дуже за запитання. Якраз перед Михайлом Федоровичем як міністром оборони одна із задач стоїть – це підвищення мотивації військових через запровадження контрактної служби і інших інструментів. Тому я вважаю, що він взяв це в роботу, і ми, звичайно, всі розуміємо, який негативний ефект це має в цілому на призов. Тому, звичайно, над цим працюємо, але це не така проста задача в умовах повномасштабного вторгнення.
Будь ласка, Локтіонова.